Незалежність – це свобода думки і дії, це право на самобутність і рідну мову. Та головне – незалежність – це оборона своєї землі і своєї родини. Для сотень тисяч наших захисників День Незалежності минатиме не у святковій атмосфері, а зі зброєю в окопах, бліндажах на фронті, де незалежність здобувають сьогодні кров'ю. Далі матеріал нашого воєнкора Ігоря Левенка з Донеччини. Він побував у воїнів 100-ї механізованої бригади. Вони тримають оборону в районі міста Торецьк. Яка там нині ситуація і яке послання наші захисники адресують українцям з нагоди свята? Дивіться.
Ми є народом, ми є однією нацією, яка розвивається.
Його життя почалося одночасно з історією незалежної України. Дмитрові 34, позивний «Отче». Головний сержант роти безпілотних систем 100-ї механізованої бригади. Родом із Луцька «Отче», бо має колоритний образ.
З церквою не пов'язаний. Бог один, скажімо так. А як там віра і тому подібне, я туди не вникаю.
Майже третину свого життя Дмитро віддав службі. З 2014-го у війську, потім у патрульній поліції, а після 22-го знову на фронті, в армійському однострої.
Ну, знову продовжили свій бойовий шлях уже на кордоні такого міста, як Нью-Йорк, поблизу зараз якого ми і до сих пір тримаємо оборону. Тоді ми стояли між Нью-Йорком і Горлівкою.
Уже понад рік бригада, яку ще називають «Залізна сотка», стримує ворожу орду в районі Торецька. Ворог там загруз у вуличних боях, шахтарське місто в руїнах. Але українці стоять, бої за кожен метр. І не останню роль в цьому протистоянні відіграють наші оператори дронів.
Вплоть до того, що між ними дорога, між ворогом і нашими пілотами, і Влад так над собою просто тримав дрона до останнього, вів, куди вони заходять, що в майбутньому помогло просто розвалити той десант, якому вдалося оце проникнути, і ну, буквально там до обіду вже був він знищений.
А я вже, типу, стою на мушці, тримаю автомат і думаю, якщо він покладе мене, але я положу його. Виходить, він тільки дергає ручку, я знімаю запобіжника, я не знаю, як він навіть це не почув. Просто що був щелчок. І йому, коротше, типу, не сюди, а типу, заходи в школу. Він заходить в школу, в мене тупо піт, вообще.
Це і є той самий Влад за позивним «Крабік», який допоміг знищити ворожий десант. Його історія приголомшує. На правій руці у бійця немає трьох пальців.
Ви стріляли правою рукою, а ви лівою?
Я лівою стріляю. Я лівша.
Ага. А коли ви прийшли у військкомат, не було питань до вас, типа?
Да. Я 9 разів проходив ВЛК.
Скільки?
9 разів.
Владиславу 21. Ще в дитинстві дістав травму. Йому ампутували три середніх пальці. Через це й довелося оббивати пороги ТЦК, бо хлопець твердо вирішив – він захищатиме Україну попри все.
В цьому я не бачу ніяких проблем в роботі взагалі. Типу, саме головне, що робота робиться і воно не впливає ніяк на роботу.
Влада, звідки у вас взялася така мотивація?
У мене сім'я вся така. Вся сім'я. Типа, в мене всі в сім'ї служать. І думаю, ну, а чого я не можу?
І Влад справді може. Ось відео, як його дрон дістає московита вночі. А це вже справжня ювелірна робота – залетіти у вузький тунель і знайти там ворожу схованку.
Не потрібно боятися. Треба відстоювати своє, боронити своє.
Це послання хлопці адресують усім українцям, бо незалежність – це найбільше досягнення будь-якої нації.
Ми маємо бути об'єднаними. Ми не маємо в першу чергу сваритися. Хтось може стати до лав Збройних сил України, хтось може займатися волонтерством, хтось просто підтримувати Збройні Сили України, але всі ми маємо бути єдиними.
Посил простий, треба просто вірити в Україну і любити її. Якщо її віриш і любиш, то більш-менш все буде. Хоч, ну, якась користь буде від того, як ти живеш, працюєш.
З вірою в Україну і в українське військо. З Донеччини Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.